Історія життя мафії. Історія в декількох розділах або буденні дні гангстерів. Засновано на подіях з МПД. Видано як доповнення до історії гангстерів за замовленням Dark Village Studios. Пролог. Ех, Бігбург, чудове містечко з італійським корінням. Хоча місто знаходиться й в Україні, але будь-який турист, потрапивши сюди, може насолодитися італійським колоритом 70-х та 90-х років. Старі будинки, дим заводів, безпритульні тварини та люди. Всюди роз'їжджають недорогі авто. Тільки чутно дим з вихлопних труб цих автівок. Майже в кожному куточку можна придбати газету і дізнатись про всі новини тижня. Можна пройтись по магазинах, заглянути в якусь забігайлівку і смачно попоїсти. Кожен житель міста знає, де по знижках можна купити смачної випивки або де полагодити авто. А для екстремальних розваг можна сходити в парк розваг і покататись на бігбурзьких американських гірках, які славляться своїм різким поворотом, який був побудований випадково через неправильну схему будівництва. Але є й інша сторона цієї монети. Містечко контролюють банди та мафії, тому часто на вулицях можна почути вистріли або побачити, як когось лупцюють. Ну коротше, чиста Італія зі своїми гангстерськими розбірками. Загалом територія міста поділена на три мафії і одну банду. Банда, яка має назву «Пекельні гонщики», контролює лише одну маленьку територію. Це вулиця Гарвард, на якій знаходиться автомайстерня у Джона. Члени цієї банди в більшості займаються лише крадіжками та перепродажем автомобілів. Великого впливу як мафії вона не має, тому часто піддається впливу інших угруповувань. Ось чого не скажеш про інші три мафії. Дві з них мають італійське коріння, а третя була створена українським Доном Корлеоне. Всі три мафії живуть не дуже приязно один до одного. Часто ворогують і змагаються за територію. Вони поділили місто на три частини, не беручи в розрахунки маловпливову банду. І от про одну з таких мафій і загалом піде мова. Лісова мафія. Мафія, яка знаходиться на самому в'їзді в місто. Членів цієї організації часто можна побачити біля забігайлівок, барів і магазинів. Ходять вони в більшості по двоє або по троє, одягнуті здебільшого в чорні або коричневі шкіряні куртки. Іноді можна побачити ганстера в головному уборі. Зразу можна здогадатись, що він є головнішим за інших. За дона у них Боб де Растеллі, доволі молодий мафіозі порівняно з іншими. Хоча він і не так давно вступив на пост дона, по гангстерським міркам. Але за малий час зміг підняти мафію в очах інших груп. Хоч вступив він на цю посаду не дуже чесним шляхом. Ну як сказати нечесним? Просто спозорив і вигнав попереднього мафіозі. Але це вже зовсім інша історія.